Вітаю вас на каналі Казки для малечі. Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним біг собака. Ішов собі дід, ішов та й загубив теплу хутряну рукавичку. От біжить мишка. Побачила вона ту рукавичку, зраділа, залізла в неї та й каже: «Тут я буду жити». Тепло їй, затишно, тільки вмостилася зручніше, коли це чує. Хтось гукає. Хто-хто в рукавичці живе? Я, мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка. Пусти до себе погрітися, бо замерзну. Іди, каже мишка. І стало їх двоє. Прибіг до рукавички зайчик та й питає, хто-хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка і жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. Заліз зайчик у рукавичку, і стало їх троє. Аж тут і лисичка прибігла з лапками примороженими та й питається, хто-хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть мене погрітися, загину на холоді. Та вже йди. Впустили її, і стало їх уже четверо. З лисичкою звірам у рукавичці тепліше стало, хоч і тісніше. Та раптом вовк присунув. А хто-хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик і лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Уліз вовк у рукавичку, і стало їх п'ятеро. А за ним кабан біжить, та й до рукавички. Хро-хро-хро, хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан. Пустіть мене. Тісно нам навіть без тебе, кажуть йому. Розсердився кабан, довелось і його впустити. Де не взявся з кущів ведмідь. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ще тобі? Нам тут і самим тісно, бурчать звірі невдоволено. Та якось будемо, відповідає він. Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та так уже їм усім тісно, що рукавичка ось-ось розлізеться. Тим часом дід помітив, що десь загубив одну рукавичку, довелося йому вертатися назад до лісу. Собака побіг попереду і першим побачив рукавичку.
Підбіг ближче, аж вона ворушиться, мов жива. Собачка тоді гав-гав-гав. Почули звірі, перелякалися та як вирвуться з рукавички і розбіглися в усі боки. А дід підійшов та й забрав свою рукавичку.
Ось і все. Підписуйся, став лайк і не пропускай наступні відео. Бувай!